Всіх вітаємо на каналі Epic Tale Gaming. Це канал про чудові ігри, і сьогодні у нас в огляді або проходження, так, Silent Hill, друга частина, ремейк. Хто не чув, це гарна гра. Ви можете побачити разом з нами цей світ і досліджувати загадки. Наприклад, у минулому випуску у нас був класна загадка, на яку ми витратили багато часу. Але сподіваюсь, сьогодні ми будемо швидше проходити.
Привіт. Ну, мені здається, вчора загадка не була прям дуже однозначною.
Здоров. Вона, да, вона плутала, просто заплутала нас.
Ну, вірші якби 4 рядки, і там право-ліво,
Да. О, друзі.
вгору вниз, так.
Да.
Я не знаю, витрачати на них патрони.
Ну, по мінімуму, напевно, бо патронів так і багато загалом.
Та я розумію.
Тут двоє на одного, не чесно.
Та й... <laughs> Та-да. Що я зрозумів.
По-іншому не вийде, напевно.
Так буде простіше.
Ну да. Це ми за якому поверсі?
Це перший відкрився. А? Ми дослідили, напевно, частину другого, а може і весь другий.
Угу.
День Валентина. Гарні квіти. А тільки тут треба не забувати, що з-за кута може випригнути.
Вилізти, да.
До речі, вони називаються манекени.
Але вон манекени?
Так, так і називаються.
Ну таке. Браковані манекени більше.
Що таке? Так, слухай, тут якби і нема нічого більше.
Тут взагалі бувають люди?
Ну, ти ж бачив дівчинку маленьку?
Ну, я не думаю, що то прям людина.
Попередній раз. Жива людина? Чому? Головний герой же жива людина.
Не знаю. Ну він так, але чому вона забрала від нас ключі ці?
Ні, ну, відштовхнула?
Тобто вона...
Ну, не знаю.
Угу.
Так. Ходить стрілочками, показано там, де ми заходили, да?
Да-да.
Це виходить 114 і далі ми там не були ще.
Угу. Можемо тут пройти.
Ну, давай. Пробуємо.
І на третьому мені би ще не було.
Да. Ми, по суті, на другий зайшли, спустились в іншій частині першого.
Ну і знайшли дві монети.
Угу. Ще треба 3.
Ну так. Такі хтось є тут. Хтось кашляє.
Да, хтось. Да. Тут десь.
Ми йдемо на допомогу. Ого.
Hey, who's there?
Аго, хто там?
It wasn't me. I didn't do it.
Це не я, я цього не робив.
I didn't do it, I swear.
Присягаюсь.
Hey, are you okay?
Ти в нормі?
I didn't do anything. He was like that when I got here.
Я нічого не робив, він вже таким був.
He... Oh, you mean the man back there?
Ти про того чоловіка на кухні?
In the kitchen?
I didn't do it. I swear I didn't kill him.
Я цього не робив.
Yeah, it's all right. I'm not saying that you did.
Присягаюсь.
Look, my name is James.
Заспокойся.
James Sunderland.
Мене звати Джеймс, Джеймс Сандерленд.
Eddie.
Еді.
Eddie, okay. So, do you live here, Eddie?
Ти тут живеш, Еді?
No. I'm not even from this town.
Ні, я не тутешній.
It's just...
Something brought you here.
Yeah.
Щось тебе сюди привело.
Yeah, you could say that. Well, they came at me.
Вони накинулись на мене.
I didn't know what to do, so I ran.
Я не знав, що робити, тому втік і прийшов сюди.
I came here. Figured it might be safe, but then I found the guy in the fridge.
Думав, що тут безпечно, але знайшов чоловіка в холодильнику.
Easy, deep breaths. Look, this place, it's not safe.
Послухай, це місце небезпечне.
These things,
Ці створіння, усе це місто.
this whole town, there's something wrong with it.
Щось не так з ними всіма.
Might be best if you just get out of here.
Yeah.
Можливо, ліпше прибрати звідси.
Yeah, you're right.
Так, ти правий.
Hey, you want to come with? Maybe together we can find a way out of this town.
Підеш,
Oh, sorry, but I can't leave.
знайдемо разом шлях.
Not yet. I
Я не можу.
need to find someone.
Маю декого знайти.
Oh.
And Eddie,
Ще дещо, Еді.
be careful.
Yeah.
Будь обережний.
You too.
Ти теж.
Чи ми просто залишимо його?
Ну, схоже на те.
Так давай подивимось. Хтось там на кухні чи де?
Та хтось тут шастає ще.
В холодильнику, він казав, лежить.
Ну, тут басейн.
Давай, може, всередині подивимось спочатку.
Хтось хоче покупатися, але не може.
Та да, я не буду поки.
Eddie, are you gonna be okay?
Він сказав, що щось.
Yeah.
А, ось. А, там, я зрозумів.
Так.
Цікаво.
Нормально так запхався.
Ну да.
Нутрощі всюди. Може, він за піцею приходив?
Не знаю.
Що, йдемо в басейн? Більше нічого.
Пішли, да.
Ого. Їх багато.
Ну, давай по одному, да. Мені він б'ється, схоже, як або Last of Us, або Days Gone. Так, якось.
Він?
Механіка. Да.
Герой?
Да-да-да.
Та, але трошки по анімації додати ще. В The Last of Us там прям більше варіацій. Там тут трошки витратим патронів.
Давай.
Так, ось. Цікаво, боком лізе.
Бачиш, не здається, це воля.
Цей. А, ну такий ще ж теж мав би встати.
Да-да. Та наче мертві всі.
Можливо, пізніше.
А он.
Оп, монетка.
І я. Ще дві монетки залишилось.
Угу.
О, ми вийшли сюди.
Угу.
Окей. Давай покладемо її одразу туди.
Ну да, логічно, щоб одразу буде легко повернутися і покласти.
Правда, потім ще треба буде її розгадати.
Ну, розгадаємо.
Куди ми дінемося? Ну, тоді йдемо на третій поверх.
Ай.
Ну та, бач, ми тут всюди були.
Угу.
Є ще четвертий.
Це, по суті, є третій, як чи як?
Типу, якщо вважати перший, як там, цоколь, чи та ні, тут
Та ні, хоча да, це четвертий.
четвертий. Але тут проходу нема.
Угу.
Ну, бач, нам треба з іншого крила піднятися.
Так. Угу.
А на другому я зможеш туди, як думаєш? Напевно.
Можемо, да, спробувати. Ми тут ніби вже зачистили всіх.
Ну та.
Чи воно все одно з'являється?
Ніби зачистили. Так, ну тут було, ні. Просимо мешканців не користуватись третім поверхом. Ну там ми це читали.
Мгм. Ну і не може, да. А можна, да.
Угу. Збереження.
Ну, як може збережтись.
Щоб не бігти звідти. Угу. А, ми тут були вже на деяких. Що тут монетку ми скинули.
Мгм.
Ходить на інше крило треба.
Добре.
Не можна пройти.
Так, якось. А. Там десь прохід був. Угу.
А, ну ми тут ходили, так? Чи позаблукали, чи забули?
Та, але ми якось, бач, не дослідили. Може, там закрито?
Ось внизу якось, 305, мені здається. Чи ні?
Ну, зараз будемо дивитись. Хм.
Там ми внизу не були, наче. Ну, нижче.
Нижче?
Чи ні, 305, от, ну, 305.
Ну, та інше крило.
Мгм.
Але як нам туди потрапити? Хм. Може, щось на балконі?
Давай подивимось. Він же запихався ходити.
Тут ніби всі. Ну, не вибачай. Та ні.
М.
Нам, напевно, оці треба сходи, бач, справа.
Да-да-да, да-да-да, да-да-да. Тоді, може, якось через другий.
Тут не туди. Через другий. Ну, ніби можемо попасти, да?
А. Да-да-да.
Зараз наліво.
Давай, давай, да. Да.
Так.
Якось ми вчора ніби багато зачистили.
Угу.
Є.
О!
Шорткат.
Да, якщо що, можна швидко буде піднятися.
Ага. Ну я ж не можу переступити.
А. Ну як так?
Я навіть і не знаю, ми тут.
Ну да, ну то, здається, єдині сходи. А ось оці сходи там, де по центру ліворуч. Чи це не воно?
Оці.
103.
Ну, давай перевіримо.
А, це ми тут були, по суті.
У мене цих піднімалося?
Мені здається, ну давай спробуємо. Мені здається, да. Там, де ми ще на четвертий піднімались.
Я не знаю, ми вже ніби все обійшли. Більше ж нема сходів.
Ну да. Ці сходи праворуч, мені здається, ну єдині.
Угу. Тут закрито. Та, єдині праворуч. Що нам в чаті ніхто не підказує.
Та ні. Нас дивляться всього двоє людей.
Потужно.
Да.
І за те дякую.
Що вирізати, нехай бачать, як граєш.
Як ти граєш.
Як ти граєш. От, підійти до нього.
Ну.
Так. А ти можеш їх дістати монети чи ні?
Та, може.
От спробуй монету ставити вгору зі змією вгору чи
Ні, вгору не можна.
ніяк?
Ні. Тільки між собою.
А ти можеш їх міняти місцями?
Та, міняти можу.
Зараз.
Діва в тіні.
Добре. Пробую голову поставити. А, ні, у нас якоїсь нема. А ну голову в центр.
Ні, ну чому може і.
Змію праворуч. Ще праворуч.
Ну, діва в тіні є підозрюю під деревом.
Ну, ось оцей по центру, який лівий у тебе.
Ну, очі у світлі сяють.
Вона повинна бути.
Ні, дивись, гарний, файний прийшов чоловік, чиї очі у світлі місяця сяють з-під повік. Ну, тобто, сюди, напевно? Чи ні?
Тут просто, ну, те, що я дивлюся, там є якась монета ще з мечем. Може, можемо її спробувати знайти зараз.
Ну, давай. Є пропозиції.
Зараз, зараз.
Десь ми пропустили її.
Ми якесь золоте яблуко знаходили?
Та, було таке. Ми відкривали щось там.
Да-да-да, добре.
У нас сюжетних більше немає в кишені.
Угу. Коли ми загадку, ми отримали оцього чувака, чи ні?
Ну, здається, та.
Да. Так.
Ні, так почекай, так три монети. А де яка ще одна?
Три монети.
Давай навпаки попробуємо.
Дивись, нам вперше треба вставити
А, дивись.
чоловіка. А жінку переверни праворуч. Ну, ще праворуч.
Та, зараз.
Ага, ось, та, зараз, секунду. Ось тепер постав. По центру постав чоловіка.
Центру чоловіка.
Да, тут. Потім далі ось цей меч, ну, на четверту позицію.
Це хрест.
Ну, хрест, добре. І змію праворуч. Самого праворуч. Так, зараз. А тепер змію постав на гору.
Щось якось нічого.
Не можна ніяк?
Ні. Чекай.
А, у нас, бачиш, ота згори штука, вона повинна якось розкритися, типу. Зараз.
Ну. Окей.
А ти можеш забрати мене? Зараз, секунду. Да-да, от дивись, праворуч.
Ну.
У тебе квітка де була, пам'ятаєш? Це було на змії, да? От змію переверни зараз. Праворуч. Ось так.
Ні.
Добре, по центру постав. Давай так, чоловіка постав на першу позицію. А по центру перегорни.
О.
Так, да, є.
Дивись, бач. Ну, тут квітка, жінка і чоловіка було.
Тепер треба чоловіка поставити на другу позицію. А жінку на четверту.
Типу вона від нього відступає.
І чоловіка перегорни на... Ще перегорни.
На меч. Угу.
Да. Де росла квітка, тепер отруйна змія. А бачиш, де росла квітка, там тепер отруйна змія, де була пані могильна плита.
Де була пані?
А ось тепер перегорни, да.
Угу.
Тобто змію постав, от, да, де була пані, там могила, і чоловіка по центру.
Угу.
Тобто на центр, да.
Чоловіка по центру, так.
Да.
Гад, що зуби в її тіло встромив, та якої не стало, чи той, хто підвів.
Та якої
На ваші плечі випала важка справа. Що доля готує, хто отримає кару.
Ну, напевно, змію тоді вгору.
Ну, змія та.
Да, залишається.
Та, тепер можна. Угу.
Ось, і зараз ми отримаємо ключ 201. Ну, в принципі, можемо тут закінчити, там вже тоді іншу частину почнемо з 201 кабінету.
Ну, окей. Добре. Тоді всім дякую за перегляд. Ідемо на паузу.
Та дякуємо. Підписуйтесь обов'язково і не втрачайте нас.
Так. Угу. Добре, всім гарного вечора.